Дуже важливий день, перший день в нашій справжній кампанії. Ніхто з нас двох раніше не був в політиці. Олександра – людина, яка побудувала величезну ай ті-компанію і мріє інтернетизувати всю країну і державу. Я, як ви знаєте, займався журналістикою, громадським активізмом. І на ці вибори ми вирішили об'єднатися з об'єднанням «Самопоміч» і просити у виборців голосів з дуже простої причини. Всі бачать, що справи в країні йдуть не туди або взагалі не йдуть. І я це ж дуже добре знаю по своєму напрямку очищення влади, що з нинішніми посадовцями, з нинішніми можновладцями, з людьми, яких вони призначають або зберігають на посади, ми нічого не досягнемо. В кожне місто можна приїхати і запитати про суд, і ви почуєте у відповідь прокльони. В кожне місто можна приїхати, запитати про адміністрацію, ви почуєте розчарування. Про прокуратуру і міліцію можна і не питати. Для того, щоб це змінити, потрібні політики, які захочуть це змінити. Та сама люстрація в Чехії, вона би ніколи не відбулася без Вацлава Гавела. Люстрація і великі лібертаріанські реформи в Грузії ніколи б не відбулися від... без Михайла Саакашвілі. І, власне кажучи, тому ми і просимо у людей дати нам повноваження для того, щоб ці зміни робити. Всі громадяни цієї країни дуже хочуть, щоб вона відбулася і була такою класною, яку буде радісно, спокійно і не соромно залишити дітям. Але в цій країні є один величезний дефіцит для того, щоб це сталося. Це політики, це топ-посадовці, які будуть використовувати свої повноваження не для збагачення, а для змін. Власне кажучи, з Житомира ми почали поїздку, велику поїздку по всій країні для того, щоб розповісти, які в нас ідеї, і для того, щоб попросити людей дати владу ці ідеї втілювати.